Алілуя. Давайте зараз помолимось молитвою згоди про спасіння наших рідних і близьких і проголосимо життя.
Амінь.
Життя небес в їхній дух, проголосимо життя в їхнє тіло і життя в їх свідомість, тому що їм потрібно прийти до усвідомлення свого пагубного положення. Людина, яка не розуміє, що вона потребує спасіння, вона не буде взивати про спасіння. Давайте помолимося цією молитвою згоди і проголосимо Слово Боже, і, і будемо очікувати, що Слово Господнє, воно здійсниться. Тому кожному, хто зараз згоджується в вірі за своїх рідних та близьких, які ще не прийняли спасіння, я кажу, налаштуйте своє серце на правильне очікування і правильну хвилю, хвилю віри. Побачте їх спасенними, побачте їх такими, якими їх бачить Господь. Наш Бог заінтересований в спасінні більше, ніж ми, в спасінні наших дорогих нам людей. Отець Небесний, ми приходимо перед Твоє святе лице і дякуємо Тобі, Господи, за Твою благодать спасаючу. Ти прийшов спасти всіх, хто захоплений дияволом в пастку. Ми знаємо, що князь цього віку, сатана, осліпив уми людей, щоб їм не засяяло світло Євангелія. Але ми зараз згоджуємося в вірі і руйнуємо всякі задуми диявола над нашими рідними, над нашими близькими. Ви скажіть імена своїх в своєму серці, просто проголосіть. Я руйную владу і пута обману в розумі моїх близьких, мої, моєї мами, мого брата, моїх дітей. Просто руйную пута брехні в житті моїх друзів також, близьких мені друзів. Я проголошую їхнє життя, спасіння. Я проголошую істини Євангелія, які відкриваються їм. Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородного, щоб кожен, хто вірив в Нього, не помер, але мав життя вічне. Я проголошую, що ніхто з них, ніхто з моїх рідних та близьких не відійде з цієї землі невідродженим, не спасенним. Спасіння від вічної смерті, спасіння від зла в цьому світі, спасіння в Ісусі Христі я проголошую дорогим мені людей.
дорогим мені людям в ім'я Ісуса Христа. Дякую тобі, Ісусе. Дякую тобі, що ти явив спасаючу благодать, що ти віддав себе за те, щоб ми сьогодні жили в свободі від гріха і мали благодать і надію на спасіння всіх, хто поряд з нами. Ми знаємо, що ти зацікавлений в цьому. Ми знаємо, що ти слідкуєш за Словом Своїм. І ми зараз зробили ту річ, яка у відповідності до Слова буде працювати в серцях наших дорогих людей, в серцях наших близьких та рідних. Ми знаємо, що вони належать Тобі, і ми руйнуємо владу темряви над ними, руйнуємо кожен задум сатани в ім'я Ісуса Христа. Ми проголошуємо Божий план, Божий план спасіння, Божий план побудови життя, Божий план служіння Йому на цій землі для кожного з наших рідних та близьких. Ми не віддаємо Тобі, сатана, ні одного дорогого нам чоловіка. Наші родичі, дорогі нам люди, вони приймають спасіння і прославляють Христа. Ми поповнюємо родину, духовну родину і відповідності Царство Боже на цій землі. Ми віримо, Господи, в спасіння, ми благословляємо Твоє святе імення сьогодні разом і згоджуємося вірити, що слава Твоя виливається, сила Твоя проявляється, мудрість, вона буде захоплювати, Твоя небесної якості мудрість буде захоплювати наших дорогих нам людей, наших рідних та близьких. І вони стають, твердо стають на дороги правди. Вони йдуть по цій дорозі. Вони напояються живою водою. Вони втішаються Тобою. Вони закохані в Слово Твоє. Вони закохані, Господь, в дороги Твої, Господи. Вони бачать силу Твою. Вони бачать мудрість Твою. Вони користуються силою, вони користуються мудрістю. Вони наповняються Духом Святим, вони сповнюються Духом Святим. Вони повні Духа Святого і мудрості Твоєї. Вони вміють будувати життя. Вони мають правильний погляд на життя. Ми бачимо їх такими, ми проголошуємо їх такими в ім'я Ісуса Христа. Слава Тобі, Господь! Дякуємо Тобі, Боже, що Ти дав нам цю благодать і привілегію, Боже, нести Євангелію, ходатайствувати, заступатися, проголошувати і очікувати виявлення Твоєї слави.
Дякуємо Тобі, Господь, за цю привілегію. Воздаємо Тобі хвалу, славу і честь. Ти достойний слави, Ти достойний хвали, Ти достойний честь. І ми наперед дякуємо Тобі, Господь, що спасіння приходить в весь наш дім, всю нашу родину. В ім'я Ісуса ми воздаємо Тобі хвалу, славу і честь. І кожен, хто вірить, що його рідний та близький, ви можете назвати ім'я свого рідного та близького, людини, яка дорога вам. Просто назвіть це ім'я. І ми дякуємо Тобі, Господь, що ця людина приймає спасіння. Амінь. Амінь. Слава Тобі, Господь.